По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Радіо «Місто над Бугом», сто один і вісім еф ем, проєкт «Інсайт». В студії з вами продовжує працювати Віктор Мозалевський, а також я радий вітати нашу гостю сьогодні. Це Марина Бондаренко, волонтерка та громадська діячка, авторка проєктів «Незламна» та «Дотик янгола». І сьогодні ми будемо говорити переважно про підтримку сімей полеглих героїв. Вітаю вас, пані Марино.
Доброго дня.
І, е, знаєте, хотів би одразу розпочати про е, проєкт «Дотик янгола». Він відомий достатньо так у нас у Вінниці. І розкажіть, будь ласка, його історію, як він був започаткований.
Взагалі, коли розпочалася війна, ми дуже активно підтримували наших героїв на війні. А потім ми познайомилися безпосередньо з дітками загиблих героїв. І коли я особисто спілкувалася з однією з однією з дитини, із дітей, вона мені розказала про те, що вона має мрію, яку не встиг виконати тато. І я вирішила, що ми обов'язково маємо разом її виконати. І з того часу ми започаткували проект «Дотик янгола».
Він ж, тобто він другий рік, так, уже, уже працює.
Так.
Скільки дітей були, отримали свої дитячі мрії, могли реалізувати через, завдяки цьому проєкту?
Всього сорок вісім діток.
Як відбувала, відбувалась пошук цих дітей, контакти з ними взагалі, через кого це відбувалося?
Так ставалося, що дітки і матусі знаходили мене самі і писали мені у Фейсбук як волонтеру, чи маєте можливість допомогти. І коли ми зробили анонс «Дотику янгола», коли ми озвучили умови «Дотику янгола», люди почали звертатися за підтримкою, чи можна прийняти участь, чи можна, чи можете якимось чином нам допомогти.
Угу.
І так ми і змогли його розпочаткувати.
Які були такі м, дуже м, цікаві, можливо, навіть нематеріальні мрії дітей, які вони хотіли б втілити в життя?
Я вам розкажу, що кожна дитина, з якою ми мали діалог, вона просила лише про одне – це повернути тата та щоб закінчилася війна.
Найгол-, найголовніші такі мрії.
А якщо, якщо взяти матеріально, то одна із діток колись звернулася до мене з проханням, чи можете ви зробити так, щоб мій тато повернувся і пофарбував мені мій старий велосипед, я нового не хочу. Будь ласка, зробіть так, щоб він повернувся і його пофарбував. Це було таке одне із самих-самих болючих. На жаль, ми не в силах це зробити, але таке воно було не дуже.
Хто вигадав назву «Дотик янгола»?
Я Є, тому що це наші янголи, це наші охоронці, яких з нами немає, але тим не менш навіть звідти вони нас захищають. І я рахую, що е, будь-який навіть ментальний дотик наших янголів – це наш захист, наша підтримка заради пам'яті, заради яких ми живемо.
Пані Марино, чи триває зараз цей проєкт і як можна, якщо він триває, долучитись до нього?
Так, ми запустили вже четвертий сезон «Дотика янгола». Долучитись можуть абсолютно всі. Ми маємо список мрій наших діток, і ви можете долучитися абсолютно будь-якою сумою, будь-якою моральною підтримкою, емоційною підтримкою, подарунком, будь-чим. Кожна людина може прийняти участь.
Угу. А якого віку там дітки? Чи абсолютно різного?
У нас вік був навіть від чотирьох місяців і до шістнадцяти років.
Ну, важко ці ж всі історії пропускати через себе. Ви ж кожну історію слухаєте, кожну.
Так, ми перш ніж,
Це ж не просто бажання дитини, а ви ж маєте з нею переговорити, почути її, так, і...
взагалі, перш ніж е, зробити заключний вечір проєкту, де ми даруємо ці подарунки, ми безпосередньо знайомимося з кожною сім'єю особисто.
Угу.
Ми дізнаємося усі подробиці цієї ситуації, як це сталося. Ми цікавимося історією кохання чоловіка та дружини, ми цікавимося особистим життям, тому що ми маємо, ми допомагаємо, тому що ми маємо прямий контакт. Я вам скажу, що не кожна жінка і не кожна дитина потребує подарунку. Дуже багато, певно, певно, всі зараз дуже потребують емоційної та моральної підтримки. Просто поговорити, просто почути та просто поділитися.
А як проходять, я, на жаль, не був так на цих фінальних вечорах, так, як вони проходять, яка там атмосфера? Ну, я розумію, що це має бути достатньо виважено, так зроблено, щоб не було і занадто веселощів, так, і разом з тим, щоб не було зовсім траурно, так? Як ви організовуєте?
Е, Взагалі, заключний вечір, він проходить е, таким чином. Ми запрошуємо мам, ми запрошуємо всіх партнерів, спонсорів наших проєктів, ми запрошуємо всіх людей, які готові підтримати емоційно, морально, фінансово, будь-як. І на самому вечорі ми викликаємо діток на сцену і робимо такий маленький сюрприз, це та мрія, яку обіцяв тато. Ми беремо тільки матеріальні мрії, тобто кожен тато, коли йшов на війну, він обіцяв, я тобі я прийду, я тобі подарую планшет, наприклад, чи я подарую тобі телефон.
Угу.
Ми викликаємо цих діток і даруємо ці маленькі подарунки. Навіть, це навіть не про подарунки, це навіть про якусь малесечку мить посмішки на обличчі дитини.
Як діти сприймають подарунки від, від батька на сцені?
Е, важко. Воно, це, це малесечка мить радощі, але тим не менш, коли вони розуміють, про що йде мова, і тематика нашого проекту, надважко, правда.
Марина Бондаренко, волонтерка та громадська діячка, авторка проєктів «Незламна» та «Дотик янгола» у нас в ефірі. Говоримо про підтримку сімей полеглих героїв. Ви, окрім дітей, пані Марино, спілкуєтесь також, ну, ви говорили так і з матерями, так і з, ну, з рідними полеглих героїв. От дітям зрозуміло, що потрібен, потрібен тато поруч, жінкам теж зрозуміло, що потрібен чоловік. А які ще бажання у них є в членів родин полеглих героїв, тобто які, які емоції їм необхідні зараз, що їм потрібно?
Найбільше це емоційна, моральна підтримка, психологічна підтримка, це розмови, це зустрічі, тому що коли людина залишається сам на сам зі своєю бідою, вона і так важко це переживає, а є люди, які дуже психологічно важко це перенесли. І тоді ми підключаємо психологів, ми підключаємо людей, які компетентні в цьому питанні.
Тобто ви надаєте ще такі, да, можливості?
Так, звичайно, звичайно.
Угу. А про що не готові говорити?
Не готові говорити, ну, в основному це про те, що, про те, як він туди пішов, і про останню розмову.
Чи кожен іде індивідуально?
Це найболючіша тема, про яку говорить кожна жінка, це про останню розмову, про останнє смс перед тим, як перервався зв'язок. Це найболючіше для них.
Скільки людей працює в команді проєкту «Дотик янгола»?
Ой, у нас дуже велика кількість людей, я навіть вам не можу сказати.
Які працюють які над цим проєктом, не ті, хто залучений як спонсор, як донор, як, а хто от безпосередньо працює з спонсорами, донорами і з дітьми.
Ну, взагалі, організатор проекту являюсь тільки я, і, ну, основну роботу виконую я.
Угу.
Але, да, але партнери, спонсори, люди, які хочуть допомогти, їх дуже велика кількість.
Ви одна. Угу.
Я навіть не можу вам їх перелічити.
А як ви встигаєте от виконувати цю всю роботу, якщо ви одна цим всім займаєтеся?
Це місія. Це вже якесь покликання, до якого... Це, знаєте, от кожен ранок прокидаєшся, і в кожної людини є своє якесь маленьке хобі, яке вона щоразу виконує. А це, це більше якесь покликання душі, заради якого ти живеш. І це задоволення, тому що коли ти віддаєш частичку себе, і ти розумієш, що ця місія, вона корисна, ти хочеш робити більше, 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 і питання про встигаєш навіть, певно, і не стоїть. Але я вам скажу точно, що без людей поруч я б не справилась би сама.
Важку тему ми сьогодні підняли в проєкті «Інсайт». Нагадую, з нами спілкується Марина Бондаренко, волонтерка та громадська діячка, авторка проєктів «Незламна» та «Дотик янгола». Говоримо про підтримку сімей полеглих героїв. От, наприклад, закінчився, яка частина проєкту закінчилась, так, діти отримали подарунки від, завдяки проєкту «Дотик янгола», завдяки спонсорам, завдяки вам.
Ви продовжуєте з ними далі спілкуватися?
Звичайно, у нас створена група, одна, друга, третя, четверта, і ми постійно підтримуємо зв'язок з один одним. Всі мами між собою знайомі і максимально, хто як вміє, підтримує один одного. І навіть коли в групі виникає якесь питання, ми всі разом включаємося і підтримуємо от одну людину чи двох. У нас виникло якесь там питання, там, друзі, допоможіть, там, чи дівчата, як ви думаєте? І ми всі разом, однією великою сім'єю, максимально включаємося в це питання. Але ми на сьогодні підтримуємо зв'язок, звичайно.
Чи зустрічаєтесь, вони приходять до вас, спілкуєтеся?
Так, це обов'язково. Це обов'язково, тому що якщо не разом, тоді ми не зможемо побороти це все.
Ви допомагаєте в цьому проєкті діткам з Вінницької громади, з Вінниці?
Абсолютно усім.
Всім.
Абсолютно усім, хто звертається.
Зрозуміло. Пані Марина, скажіть, будь ласка, а м, окрім дотика янгола, так, якою от ви ще е, займаєтесь волонтерською благодійною діяльністю?
Максимально всі, що можливо.
Угу.
Ми допомагаємо хлопцям на передову, ми допомагаємо нашим пораненим. Все, що ми можемо, ми все робимо.
Ви в якості, е, яку, ну, ви приєднуєтесь до якоїсь громадської...
Так, так.
Угу. А можете сказати, яка це громадська організація?
Ой, у нас їх багато. Тому хто, хто звертається, тому тим ми і допомагаємо.
Угу. Угу.
Ми, я не, я не прив'язана до якоїсь однієї громадської організації. У мене є купа знайомих, друзів, які особисто від себе допомагають, які особисто відповідають за поранених, особисто збирають допомогу на передову.
Угу.
І я просто як маленький помічник можу в цьому допомогти.
Угу. Скажіть, будь ласка, які зараз от, е, найбільші потреби е, для хлопців на передовій? От, з чим, з чим найбільше вони зараз звертаються?
Одяг, амуніція, ну, і на сьогоднішній день, тому що ви ж розумієте, що от купа ситуацій, коли відправляється одяг, і людина е, при гострих ситуаціях там одяг згорає, все, все зривається, і це не, не, тобто не ти відправив це на півроку, це може статися за, за одні сутки.
Навіть досі одяг і амуніція. Ну, це... О, чи бачите ви якісь е, між волонтерами якусь конкуренцію? Чи все-таки волонтери зараз максимально об'єднуються для того, щоб е, більше допомоги надати нашим воїнам, внутрішньо переміщеним особам, іншим, хто цього потребує?
Я рахую, що саме в наш час ми найбільш пов'язані, і конкуренція навіть не може йти якоїсь мови, тому що ми усі разом. Ми усі тримаємо одне одного за руки, ми один одного за руки, і тільки так ми переможемо. Немає конкуренції, бути не може. Ми всі разом, ми вся одна велика команда, ми вся одна велика сім'я, і ми величезна, величезна родина.
Марина Бондаренко, волонтерка та громадська діячка в ефірі проєкту «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом» сто один і вісім еф ем. Ми продовжуємо нашу розмову. І наступне мене питання, які у вас плани? Ну, у вас тільки багато роботи, і я навіть не знаю, але я впевнений, що плани у вас якісь є, ви можете ними поділитися з нами?
Так, зараз ми буквально пару днів назад розпочали четвертий сезон «Дотик янгола». Ми збираємо наших учасниць і проводимо з ними час протягом двох місяців до заключного вечора. Тобто ми проводимо з ними час, ми гуляємо з дітками, ми частуємо їх солоденьким, ми організовуємо психологічні зустрічі, і максимальна кількість людей, які доєднуються, пропонують свої, свою якусь допомогу, ми все використовуємо.
Угу. Тобто вже дітки є кількість, відповідно, так?
Так, вже усі учасники набрані.
Угу. А скільки їх, можете сказати?
Зараз на сьогоднішній день у нас вісімнадцять діток.
І їх вже не буде більше, да, до кінця проєкту цього?
Якщо зможемо, візьмемо більше.
А, можна, розглядається такий варіант, так?
Так, звичайно. Ми максимально, що зможемо, те зробимо.
Тобто до фінального вечора відбуваються ще різні заходи, так я розумію?
Звичайно.
А розкажіть про них, будь ласка.
У попередньому проєкті ми ходили з ними в сухий басейн, ми частували піцу, ми їздили на природу, ми працювали з психологами, ми працювали з мотиваторами, ми збирали діток, гралися з ними в різні ігри.
Мгм.
Тобто ми постійно ми зустрічалися пити каву, ми зустрічалися зранку для того, щоб прогулятися. Тобто ми постійно витягуємо цих матусь для того, щоб вдома вони не залишалися сам на сам з цією проблемою.
А ви бачите прогрес? Бачите, що і е, дружини, і діти, вони ну, трошки відходять від е, цієї трагедії, яка сталася в їхніх родинах?
Звичайно, ви ж розумієте, що чим більше ми будемо спілкуватися, чим більше ми будемо говорити, тримати одна одну за руку, тим більше буде якийсь малесечкий, але результат. Зрозуміло, що це надважка праця, але якусь маленьку частину, допомагаючи емоційно, морально, ми все одно трішечки їх витягуємо з їхньої проблеми. Це неможливо взяти, викреслити за один день, чи за рік, чи за два, чи за десять, але якусь малесеньку частинку чогось доброго ми туди вносимо і перекриваємо якусь хвилинку поганого настрою, стану, болі.
Можливо, ви мене виправите, але мені здається, що найголовніше для оцієї категорії людей – це знати, що про них не забули, що їх чують, що ем, дослухаються до їхніх потреб, дослухаються до, до їхнього болю. Я правий чи...
Однозначно, я хотіла ще зазначити, що наші матусі, вони теж волонтерять.
Угу.
Наші матусі збирають допомогу на передову. Діти наших матусь, загиблих героїв, вони збирають теж допомогу, вони збирають кошти, вони збирають солоденькі подарунки. І в нас є дуже багато сімей, діток, які збирають солодощі для того, щоб передати таким самим діткам. У нас є матусі, які збирають допомогу на передову. У нас є матусі, які е, збирають інших матусь для того, щоб підтримати один одного. Тому я сто відсотків з вами погоджуюсь, що ці матусі, вони, е, вони заслуговують, вони мають бути почутими. І ми не маємо права зробити по-іншому.
А діти, які пережили таку трагедію, так, вони, в них змінюється свідомість, вони стають, можливо, дорослішими, по-іншому дивляться вже на життя.
На жаль, в ту секунду, коли дитина знає, що тата немає, вона автоматично дорослішає. І я знаю дуже багатьох таких діток, які навіть беруть на себе відповідальність за життя мами, молодшої сестри. І так, однозначно, вони дорослішають просто миттєво.
Я, в свою чергу, хочу подякувати вам за вашу роботу і за те, що ви робите. І нагадайте, будь ласка, коли буде фінал, фінальний вечір от Дотика Янгола, який вже зараз розпочався?
Зараз ще дату остаточно ми узгоджуємо, але це сто відсотків буде кінець жовтня.
Угу.
Всю інформацію можна подивитися в соцмережах, усі наші зустрічі, усі, весь наш, наш проведений час, ми все, все анонсуємо в соцмережах. І тому закликаю усіх приймати в цьому участь.
Ну, це дійсно благородна справа. Це ви таке можете робити передусім для того, ну, це робиться для себе, в першу чергу, тому що воно дуже, дуже потріб, дуже потрібні речі. Про підтримку сімей полеглих героїв, про проект «Дотик Янгола» ми говорили із Мариною Бондаренко, волонтеркою та громадською діячкою, авторкою проєктів «Незламно» та «Дотик Янгола». І в мене останнє питання до вас, все-таки так, перед завершенням нашого ефіру. Два проекти поки що, так, от які чи суто ваші, суто ваша розробка. Чи плануєте ви найближчим часом, можливо, в таких ось таких далекоглядних планах ще один проект?
Ви знаєте, не можу зараз дивитися дуже далеко, оскільки я так розумію, що моя місія зараз це бути поруч з дітками полеглих героїв. І скільки я зможу підтримувати, стільки будемо робити Дотик Янгола. А як тільки ми переможемо, я точно впевнена, що ми з вами зустрінемося і поговоримо про якийсь новий проект.
Обов'язково. Нагадую, Марина Бондаренко, волонтерка та громадська діячка, була в ефірі проєкту «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». Дякую вам за те, що прийшли, дякую, що розповіли, і головне, дякую за те, що ви робите для дітей наших полеглих героїв. А проєкт «Інсайт» завершується, і зустрінемось вже завтра. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.